Всім привіт! Це podcast «Мами на межі». Сьогодні ми розкриваємо таку важливу тему, як материнство. Блін, як так правильно сказати? Материнство у дітей мам, у дітей з РАС. Як би так правильно виразитись?
Ти представляєшся і кажеш: всім привіт, це podcast «На межі». А я така: всім привіт, я Наташа, я за межою. <laughs> Та, якщо ви знаєте хоч одну людину з РАС, ви знаєте лише одну людину. Так, я зараз знайду іншого, який мені скаже, що це не то. Тьотя, ви ошибаєтесь. Знаєш, у мене така була. Таке слово, не люблю його, знаєш, мене коробить, ну скажу його, ну в цю певну норму. І я чую там, да, постійно. Боже, но ти його несеш, ото всю жизнь і будеш на руках носити, та постав ти його на ноги. Ну, я не хочу там всі жахи, які я чула. А зараз, коли я переїхала, да, я взагалі в Німеччині, де таких дітей показують, їх не ховають, з ними працюють.
Ну, угу.
Але ж я герой була, ти розумієш? Я на всіх роботах, де працювала в той час, ніхто не знав про діагноз моєї дитини. Щоб не було поблажок до мене, ти що? Ну, вдруг мене жаліти почнуть.